От питання, чому от по НАБУ, от на- відверто вам скажу, як юрист, я розумію, що там є багато запитань до їхньої діяльності. Насправді є багато запитань. Но спосіб, в який це було зроблено, коли вносили зміни до іншого нормативного акта, причому автором цієї постанови був Бужанський, українофоб, який виступав проти питання української мови, культури до чотирнадцятого року і навіть пізніше, то трошки замовчав після двадцять другого року.
Так, в принципі, Бужанський ніколи свої позиції не, не, не ховав.
Це було настільки цинічно.
Він ще з самого початку, давайте згадаємо, коли він не був народним депутатом, а виходив на оцих е, е, пропагандистських проросійських каналах і в шоу Наталі Мосейчук, коли він там сидів, він постійно критикував е, будь-які нововведення, які стосуються нашого європейського вибору.
Абсолютно. Абсолютно. В російських каналах, так. Тому, тому це було настільки цинічно, що я одному, ну, можна сказати, високопоставленому представнику влади казав, кажу, я не знаю, хто зараз має доступ до президента. Я розумію, це проблема є в тому, з одної сторони, питання з безпеки, що дуже обмежене коло осіб може до нього прийти і щось йому розказати, показати, показати іншу точку зору. Ну, ці протести насправді не були організовані. Насправді, я дивлюсь деякі телеграм-канали, які підпорядковані Банковій, де називаються прізвища опозиційних політиків, які щось десь проплачували. Шановні, ну я був на тих протестах. Я просто спостерігав. Я просто колосально задоволений від цього молодого покоління, яке виросло зараз. Від цього молодого покоління, яке вже не робило помаранчевої революції, чи не пам'ятає помаранчеву революцію, бо воно ще було дуже маленьке. Від цього молодого покоління, яким зараз до тридцяти, тому що вони не знають страху, вони не знають тиску зовні. І це покоління не буде жити в диктаторській державі. І це покоління не допустить диктатури. І саме це покоління посприяло тому, що ми почали рухатись демократичним, скажімо так, напрямком.